Я хотіла вас запитати, чи були у Львові давно, і як ви взагалі сприймаєте ту реальність, яка є, ну, в такому тиловому місті, попри те, що Львів, звісно, що теж зазнавав і обстрілів, і нещодавно це було, але якщо так говорити про загальну атмосферу і життя в місті, то все доволі спокійно виглядає. Буквально там вчора ми спостерігали, коли була тривога, люди залишаються в парках з дітьми, гуляють біля фонтанів, тобто ніхто не спішить і не біжить в якісь укриття навіть після того, як прилетіла ракета і загинули люди.
Я про це парк скажу, я це спостерігав. Це парк, який знаходиться буквально там в 100 метрах від Львівського аеропорту, і там буквально метрів 50 уже військові, загороджено все колючим дротом, і пройти далі неможливо. Ну і дитячий майданчик, гуде тривога, ну реакції майже немає, так м'яко кажучи, майже немає.
Ну, це відповідальність кожної здорової дорослої людини. Вона повинна оцінювати ризики, небезпеки і для себе, і для своїх дітей. Тобто, якщо людина не усвідомлює, не адекватно не реагує, ну, важко, що тут скажеш. Тут, ну, кажу ще раз, тут не потрібно в першу чергу там якихось там допускати панічних настроїв чи, скажімо, якихось там роздувати зраду, чи що все погано і так далі, але потрібно навчитися адекватно сприймати ту реальність, в якій ми зараз живемо. Вона, на жаль, є така. Є тривога, ну ви подумайте про тих людей, які включають ту тривогу, які дивляться в монітори екранів, які дивляться на повітряні цілі, які намагаються і збивають ці повітряні цілі. На жаль, їх деколи забагато, на жаль, деколи не вистачає систем і засобів, щоб знищити всі 100% цілей. Але коли ці люди пускають сигнал небезпеки, що ця небезпека дійсно є, ну, напевно, треба на це реагувати. Це ж не просто хтось сидить собі і бавиться кнопкою включив, виключив, включив, виключив. Ні. Коли включається тривога, і йде реальна небезпека, і ніхто не може сказати, там, скажімо, особливо з того мотлоху, який використовує наш ворог, тобто це не є ідеальна високоточна зброя, там є шалені відхилення, деколи щось ламається, деколи спрацьовує система ПВО, і відповідно ці всі уламки можуть впасти там будь-де. Через то потрібно реагувати на це. Ну, я не знаю, як достукатись до людей. Напевно, таких питань не виникає там в Дніпрі, в Харкові, в тих містах, які там в Одесі останнім часом. Та? Тобто там не виникає в людей питання, що треба кудись бігти. Тобто, ну, включається тривога, значить треба шукати укриття і для себе, і для дітей. Це нормальні речі. Нормальні речі під час війни, на жаль.
А як вам життя тут, коли ви буваєте у Львові?
Я крайній раз був декілька днів і нормальне життя я приділив 100% часу своїй родині, через то не можу нічого прокоментувати про життя Львова, тому що не мав змоги, був дуже мало часу і, скажімо, там, окрім робочих моментів, 100% часу використав, щоб провести своєю родиною.
До ситуації на фронтах, з вашого дозволу, перейдемо. Швидкий наступ неможливий, про це говорить генерал Сирський. Які перспективи українського війська? Я розумію, що це питання таке, воно доволі широке, але хотілося б вашу думку почути, тому що насправді це те питання, яке найбільше цікавить і відповідь на яке чекають усі наші глядачі. Та коли ці будуть успіхи на фронтах, коли завершиться війна, ми розуміємо, що відповіді як такої на це питання не існує, але тим не менше хотіли би почути вашу думку.
Ну, потрібно зрозуміти, ви ж самі сказали про те, що сказав генерал Сирський, що неможливий швидкий наступ. Тобто треба зрозуміти, що ми маємо справу не з тупим, ідіотичним там ворогом. Це, знову ж таки скажу, це підступний мілітарний монстр, який вчиться, який розвивається, який працює, який вдосконалюється, який вводить нові системи озброєння, який вчиться на своїх помилках. І це не той ворог, який був рік тому. Він складніший. По багатьох напрямках вони навчилися грамотно працювати, вони дійсно споруджують досить сильні інженерні споруди, використовують тотальне мінне загородження. І ці всі моменти, звичайно, вони ускладнюють і продовжують, скажімо, наш наступ. Ну, однозначно, військові розуміють ці виклики і цю складність, але ніхто не має навіть якоїсь думки зневіри. Всі розуміють, що однозначно перемога буде за нами, питання тільки в часу. А те, що люди хочуть повірити і почути там щось щодо нашої перемоги, ну, треба зрозуміти, що віра посилюватися в людей буде тільки тоді, коли кожен буде чимось допомагати. Коли кожен буде хоч чимось допомагати, працювати на 100% своїх можливостей, то і нам тут буде набагато легше, і наша перемога буде набагато швидшою.
Касетні боєприпаси, теж про них йдеться вже кілька тижнів поспіль, і тепер Сирський теж підтвердив, що вони вже мають надходити до України. Як ця зброя змінить хід війни, чим вона нам може допомогти, чи прискорить вона контрнаступ, як ви це оцінюєте?
Ну, тут побачимо. Ну, однозначно, це серйозна зброя, це серйозні боєприпаси, які набагато краще працюють по піхоті ворога, по неукритій піхоті ворога, якщо там нема важкої броньованої техніки, якщо це є відкрита місцевість, це надзвичайно ефективна зброя. З свого боку, ми можемо сказати, що наш ворог касетні боєприпаси використовує з першого дня війни з реактивних систем залпового вогню, і так само нам робили дуже багато неприємностей. Коли залітають касети з ураганів чи смерчів, це така, ну, важка і небезпечна історія. Зараз ми маємо альтернативну відповідь. Я думаю, що вона однозначно дасть свій ефект. Який це буде ефект, важко прогнозувати, але що цей ефект буде пришвидшувати нашу перемогу, що ця зброя, касетні боєприпаси будуть посилювати наші позиції, пришвидшувати нашу перемогу, можна сказати, так однозначно будуть.
Скажіть, будь ласка, от якщо говорити про те, що повідомляє Генштаб Збройних сил України, зокрема, говорять про успіхи на Бахмутському напрямку. Ми усі, звісно, чекаємо, коли це місто буде звільнене, ну, але, знову ж таки, наскільки зрозуміло, Збройні сили України діють значно обережніше, тактично правильніше, ніж те, як Бахмут штурмували росіяни. Але також хотілося б поцікавитися, коли нам очікувати новин про успішні наступальні дії на Донецькому напрямку. Зокрема, там не так далеко лінія зіткнення від Донецького знаходиться. Ну і друге питання, ще одне велике і давно окуповане місто росіянами – це Луганськ. Коли там очікувати успіхів?
Ну, тут так, ну, хочеться сказати, що дуже швидко, та? А як буде насправді, а як буде, ну, можна наговорити що-небудь з якимись цифрами, датами.
Нам хочеться почути, та це також.
Ну, я би не хотів цього робити, тому що ви правильно сказали, що наш наступ, наш контрнаступ, зокрема і біля Бахмута, відбувається трошки довше, ніж би нам всім хотілося. І однозначно не так, як відбувався зі сторони росіян. Це відбувається в першу чергу на тому, що керівництво Збройних сил робить все можливе, щоб максимально зберегти особовий склад, наскільки це можливо. Тобто немає в нас тактики, немає такого в нас бездумного відношення до наших вояків, до наших людей, щоб просто там гнати хвиля за хвилею, як ми бачили там в січні-лютому, що відбувалося на Бахмуті, коли там і загранотряди вагнерів, і там їх просто пачками пхали до параду, там їх ложили, і там хвиля за хвилею вони бігли до параду, і тобто навіть важко сказати, скільки там їх загинуло. Тобто, ну, це Це їхня справа, як вони відносяться до людей. Тобто у них за крайніх 100 років нічого не помінялося в військовій тактиці, як просто тупо закидувати людським ресурсом, гарматним м'ясом українську землю. Тобто, ну, ми, наскільки я розумію, і наскільки ми тут бачимо, все робиться згідно тих планів, згідно тих завдань, які були поставлені. Знову ж таки кажу, ми повинні думати про кожного бійця, про кожного солдата, тому що це все наші люди, вони для нас, ну, скажімо, людське життя, для теперішнього керівництва держави, з того, що я бачу звідси, для керівництва Збройних сил це є пріоритет номер один. Тому, можливо, ці моменти з контрнаступом трошки затягуються. І щоб зрозуміти, контрнаступ – це не є там поспівати там, чи будь-який наступ, будь-які штурмові дії, це не є там поспівати, потішитись, там, випити фляжку шампанського, цокнутися і всі тішаться. Ні, штурмові дії і наступальні дії – це багато поту, багато крові, багато зруйнованих людських доль. І деколи навіть дуже великі, дуже хороші перемоги так скупо оптимістично сприймаються тут на передовій, ніж, скажімо, десь там хто дивиться про це по телевізору.
Все ж ми не покладаємо надії, що нам вдасться відвоювати всі ті території, які ворог в нас забрав.
Однозначно, в тому сумнівів взагалі нема ніяких.
Як ми будемо працювати з тими людьми, які протягом цього всього часу окупації перебували на цих територіях, жили під окупацією?
Однозначно.
От як їх навернути до України?
Ну, я зустрічався з людьми, які були під окупацією, зокрема і в Харківській області, Сумській області. Це просто неймовірні погляди, дитячі усмішки. Це люди, які побачили ворога зблизька, які відчули на собі, що таке окупація. І однозначно ті люди, з ними нічого не треба робити. Вони почали любити Україну набагато більше, ніж хтось там на Західній Україні. Вони зрозуміли, що таке країна, що таке власна держава і що таке окупант. Не по телевізору, а в своїй хаті. То саме стосується і Херсонщини, то саме стосується Запоріжжя. Тобто це одна ситуація. Якщо ми говоримо про там, Донецьку, Луганську область, тобто там, ну, є там більша частина колаборантів. Я думаю, що при наших наступальних діях ці 100% цих колаборантів просто змушена буде втекти, ну, самостійно, навіть без примусу, вони будуть втікати на територію Російської Федерації, тому що будуть розуміти, що життя їм в тій країні не буде. Що стосується звичайних людей, ну, я думаю, що будуть різні категорії. Можливо, будуть категорії, які десь там зазомбовані російською пропагандою, тому що дивитися ту всю туфту зранку до вечора по телебаченні з повністю з викривленою реальністю, з якоюсь там намальованою історією, з придуманими новинами. Тобто, ну, тих людей треба буде просто повертати до реальності, показувати реалії, як це все відбувалося, як це все робилося, і хто знову ж таки обстрілював міста і селища Донбасу протягом там 8 років, хто завозив техніку, хто завозив там реактивні системи залпового вогню і так далі, і так далі. Тобто треба буде працювати з населенням. Тобто це є, знову ж таки, помилка попереднього керування державою протягом попередніх 30 років, що все ж таки дуже часто велися на ці маніпулятивні речі, що там про один народ, єдиний язик і так далі, і так далі. Тобто це була досить грамотно проведена спецоперація спецслужбами Російської Федерації, яке все ж таки десь в когось частково посіяло оце гниле заразне зерно, яке, на жаль, в деяких регіонах все ж таки змогло прорости.
І саме цікаве, що навіть лишається зараз в деяких людях, я думаю, ви також десь помічаєте, ну, можливо, у вас, очевидно, менше часу, ніж в нас, слідкувати постійні оці десь такі невеликі або навіть і великі скандали, які виникають в різних містах. Я от зараз не хочу деталізувати, щоб це не виглядало, що ми тут у Львові, як завжди, ну, ніби краще знаємо, як спілкуватися українською мовою, але часто з'являються ці записи з таксистами, які не хочуть спілкуватися українською, які вмикають російську музику, які навіть говорять про те, що Україна – це там якась недодержава, знаходячись в містах, які безперервно обстрілюються ну, тою державою, яку вони ще, можливо, там 2 роки тому вважали якимось для себе взірцем. І все одно вони лишаються. Що треба змінити в цих людях? Чи можна взагалі в них щось змінити?
Однозначно можна, ну, напевно, в реаліях всі можуть тепер зрозуміти фразу, що сільський священник і сільський, там, священник і сільський вчитель можуть зробити набагато більше, ніж вояк. Тому що якщо приділяти достатню увагу історії, приділяти достатню увагу нашій ідентичності, вчити про це, показувати реальну історію, не загортати нічого в папірчики і дійсно переживати за свою країну, за свою націю, тоді можна буде змінювати, просвітлювати ці думки, і тоді ми будемо говорити, що ми дійсно маємо не населення, а маємо нормальну здорову націю, коли всі будуть усвідомлювати, що таке країна, що це не є, що там просто десь там пішов на роботу, вечором сходив на пиво. Що це є відповідальність перед державою, що тобі держава не зобов'язана щось дати, держава тобі дає, ти їй маєш теж віддати. Тобто, ну, тут багато моментів. Я думаю, що дуже багато моментів, надіюся щиро, що зміниться під час війни, що стосується здорової економіки, корупції, пріоритетів нашої країни і так далі, і так далі. І воно все одне на одне накладається, і це складний комплекс, який неможливо зробити там чи за рік, чи за два. Це Це складне будівництво. Сформувати сильну, здорову державу з здоровою, розумною нацією – це є роки, але це можливо зробити.
Маркіяне, а які виклики нас чекають, на вашу думку, вже після війни? Або ж навіть я би говорила про якийсь оцей наступний етап нашої війни, тому що ви правильно сказали, що ця така ейфорія, яка була на початку повномасштабного вторгнення, коли всі люди відчували таку єдність одне з одним, коли ми допомагали, коли ми більше донатили, зараз багато хто говорить про те, що це так трошечки спадає. Ми переходимо в трохи іншу фазу, коли люди багато критикують, коли люди багато з'являється таких різноманітних обговорень і хейтів в соцмережах в тому числі. І зрозуміло, що це ну, такі реалії війни, вона така. І будуть ще й наступні етапи. От як ви гадаєте, що нас попереду чекає і з чим будемо стикатися після завершення, бо воно точно буде. Буде наша перемога, ми в це віримо.
Дивіться, спочатку до завершення потрібно зрозуміти, там, розділимо ваше питання на дві частини. Перша частина – це є там, брак уваги, брак підтримки. Ну, можливо, мені повезло, але серед моїх знайомих, друзів, більшість тих людей, які допомагали і до яких там я десь свого часу звертався за допомогою, не перестаю цього робити. Там, кожен раз, там, в тому числі і серед колег-депутатів, там цей Петро Адамик, там, Роман Федишин там допомагає. З львівських відомих це і Олександр Шевченко, керівник асоціації футболу, там Григорій Козловський регулярно, там от все, що треба, там по першому дзвінку, там буквально день-два і все є. Все, що необхідно, все, що можна. Так? Тобто, ну, і багато-багато інших, не хотів би зараз, знову ж таки, навіть якщо взяти міську раду, та, от в мене не було жодного, може, то там не в тренді там політичному, там, як це сказати, але в мене не було жодного обговорення з міським головою по запиту, скажімо, нашої бригади, що терміново необхідно якісь речі, я жодного разу не почув там, а чи дійсно треба, а може там пізніше. Тобто, ну, не було таких моментів. Тобто я якось мені повезло, що я напряму безпосередньо стикався якби з тою адекватною частиною, та, яка розуміє ці всі реалії. Що стосується там якихось там спічів, хейтів і так далі в соцмережах, ну теж не потрібно розуміти, по-перше, що є і різні люди. А другий момент, ми ж розуміємо, що є війна, що працює ворожа агентура, що це є так само медіа і формування думки через соцмережі, це так само, ну, це величезний ворожий пропагандистський крок, ну, ворожа пропагандистська зброя, яка працює. Тобто не треба дивитися, що хтось там, якийсь таксист щось говорить, що це там якась його просто дурна думка ідіота. Це може бути така думка корисного ідіота, це може бути людина, яка просто відпрацьовує, відіграє ту роль, яку вона зобов'язана відігравати з поставлених завдань там ворожими спецслужбами. Тобто, ну, з цими моментами має працювати наша контррозвідка, Служба безпеки і не інакше. Це війна. Що стосується, що ми будемо робити після війни, я думаю, що роботи буде всіх багато. Треба буде відновлювати нашу країну, будувати нову країну, розуміти, на жаль, що Бозя нам дала от таких сусідів, і вони в один момент всі на Марс не зберуться і не полетять. Треба готуватися і ставати сильнішими, тому що унеможливити наступні війни, унеможливити ризики захоплення нашої держави, чи, там, скажімо, зробити життя наших дітей безпечним, це тільки ставати сильнішими. Тобто, якщо ми будемо сильними, якщо у нас будуть сильні збройні сили, якщо у нас буде сильна держава, якщо у нас кожен громадянин буде розуміти і буде свідомо робити все, все для цієї держави, тоді ми зробимо так, що, скажімо так, неадекватні сусіди не будуть дивитися в нашу сторону з якимись думками насаджувати тут якісь своє життя, свою культуру, чи там, скажімо, забирати територію. А все решта, я думаю, що у нас є достатньо і людського ресурсу, і нормальних, грамотних людей, і дуже багатьох людей під час кількох, там вже півтора року практично, помінялося все ж таки в житті пріоритети і розуміння взагалі, для чого це все робиться, і знову ж таки, для чого йти в політику. Дуже багато там от в політику там ішли там, не будемо то скривати, там, і в першу чергу переслідуючи свої інтереси, там, інтереси якихось там конкретних фінансових груп і так далі. І от за рахунок от ми маємо цей результат. Ми маємо результат армії, яка в нас була на початку війни. Ну, не можна сказати, що не готовою, але подивитися, скільки всього було розпродано, розкрадено і знищено за останні там десятки років, ну, волосся дибки стає. Готуватися, думати, відновлювати країну, будувати нове життя. Я думаю, що ми зможемо стати провідною європейською країною, на яку всі будуть з заздрістю дивитися, як на країну, яка вміє відстояти себе і забезпечити достатній якісний рівень життя для своїх громадян. Дуже класно би було, щоб коли люди будуть колись думати, що там не їхати лікуватися, там, наприклад, в Австрію чи в Британію, чи там куди дітей послати вчитись, там, умовно, там, в Америку, в Британію чи ще кудись буде там.
Ми часто
От, класно би було, там, сидить якась сім'я, там, наприклад, в Австрії там, чи в Німеччині і думають про, як би там діти їхні поступили в Львівську політехніку або в Київський університет імені Шевченка. Та от це буде круто, до цього треба прагнути. Коли до нас будуть приїжджати, дивитися на наші дороги, на наші підприємства, Купляти в нас наші продукти, вироблені в Україні, там, новітні технології. До цього треба прагнути. Це розвиток нормальної здорової держави.
Ми дуже часто в наших студіях от дискутуємо, якою буде ця українська перемога, для якої потрібен час, але яка однозначно відбудеться. І от це питання, мені здається, що ви дуже гарно відповіли в своїй останній відповіді, що це не лише вихід на кордони 91-го року і звільнення усіх територій. Це оця сильна, процвітаюча держава, яку потрібно буде збудувати, і оце вкупі з звільненням усіх територій українських, це і є формула української перемоги. Ну, от я для себе такий висновок зробив з нашої бесіди.
Однозначно. Однозначно так і є. Тільки сильна країна з сильною нацією, з сильною економікою, з потужними підприємцями, з хорошим рівнем освіти, з хорошим рівнем життя зможе сформувати і утримувати, і налагодити хороше військо, хорошу безпеку держави, і це все в комплексі буде працювати на наше майбутнє процвітання.
Дай Боже нам всім до того дожити. Дякуємо за цю розмову вам.
Однозначно доживемо.
І бережіть себе. З нами був Маркіян Лопачак, секретар Львівської міської ради і військовослужбовець Збройних сил України, старший лейтенант, який виконує бойові завдання на сході України в форматі окремої артилерійської бригади 45-ї.
Дякую вам.